Реалізація контрольованої дегазації сибірського магматичного плюму суттєво підвищує ймовірність виживання людства під час цього циклу катастроф, порівняно зі сценарієм, в якому ми не проводимо планову контрольовану дегазацію. В протилежному випадку планета проведе цю дегазацію самостійно. Проте нас на цій планеті вже не залишається. Саме в цьому полягає принципове питання, яке потребує загального розуміння. Наше завдання полягає в тому, щоб подолати критичний період геодинамічної нестабільності, поки ядро планети зазнає зовнішнього космічного впливу, що повідомляє ядру додаткову енергію. Це час, поки наша кулька в експерименті поступово надувається від надходження газу з насоса. Людству необхідно витримати цей відносно короткий проміжок часу підвищеної небезпеки. Інтервал піку надходження зовнішнього космічного впливу, який відбувається кожні 12 тисяч років, насправді недовгий. За даними аналізу геодинамічних подій, початок входу в цей інтервал було зафіксовано приблизно 1995 року. Наразі ми почали входити в активну фазу циклу, яка триватиме орієнтовно 20 років, які нам і треба пережити. До 2036 року, коли час наближатиметься до максимуму активності циклу, прогнозуються катастрофи критичної інтенсивності.